Дівчат, всім привіт! Прошу вибачення за те, що зникла з горизонту. Я хворіла, тільки сьогодні маю змогу зняти хоч якесь відео. Прошу не зважати на мій голос, він ще не відновився. Дівчат, в мене була температура, я себе жахливо почувала, тому не мала змоги взагалі з вами контактувати. Зараз виставлю відео і почну розбирати наші завали, як то кажуть. Сьогодні подивимось харківське срібло, будуть класні комплекти, також є вільні венеційські маски, все як ми любимо. Дівчат, що ще хотіла сказати перед показом. Вчора виробник повідомив, що будуть зростати ціни. Все, що буду показувати зараз, ще по старим цінам йде, всі нові поставки вже будуть десь плюс 10-15%. Тому, дівчат, зверніть увагу на прикраси, якщо щось подобається, забирайте, тому що ця тенденція буде зберігатися на рост цін, на жаль. А першим подивимось сьогодні ось такий елегантний комплект під назвою «Калейдоскоп». Тут вставочки чорного оніксу та культивовані перлинки. Каблучка на 19,5. Срібло йде в оксидуванні, тут в основі ось таке листячко. Також є дрібний білий цирконій. А в комплект ще можна дозамовити підвіску і браслет, проте це вже під замовлення, треба буде очікувати. А вага каблучки 10,37 грам і сережки 11,82. Занижений штифт. Інших варіантів вставок не існує, хтось минулого разу запитував. Інші розміри каблучки можна замовляти, проте також треба очікувати. Вартість комплекту 2485 гривень 68 доларів. Далі один з моїх улюблених комплектів називається Араміль. Тут в нас вставочки натуральні, зелений авантюрин, рожевий кварц та культивовані перлинки. Каблучка на 18 розмір. Також існує ще одна варіація цього комплекту, там вставочки йдуть рожевий кварц та блакитний агат. Там рожевий кварц йде замість авантюрину, а агат ось такий дрібненький. Кому цікаво, пишіть, відправлю фото. Вага сережок 10 грам. Ось така застібка. Комплект цей складається тільки з каблучки та сережок. За вагою каблучка 10,95. Вартість комплекту 2485 гривень 68 доларів. Дивимось комплект під назвою Чаклунка. Дивіться, є каблучка 18,5 і є 19. Проте в 19 розмірі камінець трошечки різниця за кольором. Цю каблучку краще брати самостійно без сережок. Дивіться, вага сережок 5,57 і каблучка 5,36. Застібка. Також можна окремо брати і ці сережки з каблучкою, проте в комплекті гарно, тут класно підібрані камінці.
Дівчат, дивіться, і окрім цих сережок є ще одна пара, проте тут камінці такі більш оливкові, на мій погляд, також дуже гарні, проте окремо їх пропоную. Дивіться, вартість комплекту 1460 гривень, 40 доларів. І ще раз покажу ці розпаровочки, дивіться, дуже гарні камінці, проте трошечки не співпадають. Окремо ціну пропишу на екрані. Дівчата, також цей комплект ще є в наявності з синім лулекситом у 18 розмірі каблучка. Вага і ціна така сама, я ще раз продублюю на екрані. Це камінці штучні, проте дуже красивого кольору, дивіться. Для дівчат ще один неймовірний комплект з авантюрином, називається Фантастік, каблучка 18,5. Проте тут досить тонка шинка, в принципі, може і на 19 підійти. Гарні дуже камінці, також є цирконій. Вага сережок 8,81, англійська застібка, занижений штифт, гарно дуже сидять. Вага каблучки 9,23 грами. Вартість комплекту 2740 гривень, 75 доларів. Наступний комплект називається Атланта, каблучка 20,5, зверніть увагу, рідко цей розмір приходить. Тут вставочки білого цирконію. Такі ось тут лабіринтики. Він може бути як і святковим варіантом, так і на кожен день. За вагою сережки 7,95 грам. Каблучка 5,5 грам. І вартість комплекту 1825 гривень, 50 доларів. Далі, дівчата, є в наявності комплект під назвою Брюге. Каблучки є дві штучки, 18 і 19, сережки лише одні. Ось такі тут прямокутні гарні камінці. Один такий йде більш насичений, інший більш блідий під сережки. Дуже гарно виглядає. Тут біле срібло без покриття. Вага каблучок 8,18 грам і сережки 6,43. Можна купляти окремо, вартість каблучки 840 гривень, 23 долари, і сережки 800 гривень, 22 долари. Далі, дівчата, є в наявності вільна каблучка Прага у 18,5 розмірі, вага 8 грам. Тут вставочки культивованих перлинок. Цікава каблучка, з одного боку ось такі перфорації, а тут ось так. Без комплекту.
Вартість 985 гривень, 27 доларів. Далі дивимось модель під назвою Венеція. Є декілька розмірів наявності: 18, 19, 20. Ще є одна каблучка десь на 19,3 і 20,5, але там треба буде мені перевірити, бо це не 100%. Кому цікаво, пишіть. Вага каблучки 9 грам. Тут у нас йде емаль, ось така різнокольорова, біла, червона, синя, культивовані перлинки і цирконій. Модель без комплекту, багато хто з дівчат брав, всі задоволені. І в цій моделі, дівчат, не звертайте увагу на бірку, там будуть зовсім інші розміри вказані. Не знаю, чому так, але майже ніколи розмір на бірці не співпадає з реальним. Вартість каблучки 1100 гривень, 30 доларів. Дівчат, неймовірно красива каблучка є в наявності з натуральною хризоколою. Тут розмір вказано 17,5. Можна трошечки на більший пальчик, десь 17,7. Вага 19 грам, досить важка. Дивіться, який красивий камінь. Також існують сережки до цієї моделі, проте, по-перше, вони досить важкі, там більше 25 грам. По-друге, дуже важко підібрати камінь. Тому, хто любить саме каблучки з натуральними камінцями, забирайте, дуже класний варіант. Вартість 1935 гривень, 53 долари. Так, далі дивимось модель під назвою Граф, каблучка у 20 розмірі, вага 8,95 грам. Тут всерединці ось така гілочка в позолоті і в ній цирконій. Також в комплект можна дозамовити сережки і також існує з іншим кольором цирконію. Червоний, синій, це точно, що я пам'ятаю. Вартість каблучки 1170 гривень, 32 долари. Далі є в наявності вільна каблучка Монтекі в 19 розмірі, 8,92 грами вага. Тут також ось така гілочка в позолоті із цирконієм. Цікавої такої форми каблучка і також без комплекту. Вартість 1100 гривень, 30 доларів. Дівчата, останнє, що покажу, підвіски з черепашками, доїхало декілька штучок, є з зеленим цирконієм, чорним і білим. У цих черепашок рухомі лапки, хвостик і голова, дивіться. Ось такі вушка. За вагою вони 6,33 грами. Класна моделька, на подарунок гарна. Вартість 800 гривень, 22 долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.